Віднині Державтоінспекція почне офіційно фіксувати швидкість водіїв лазерним прицілом. Новий прилад, який визначає цей показник ТРУКАМ, з'явився у вінницьких даївців. В щільному автопотоці чудо-техніка фіксує до двохсот п'ятдесяти порушень на годину. З наступниками Візиря журналістів знайомив начальник УДАІ Вінниччини Геннадій Прокопович. На прес-конференції він же прозвітував і про діяльність автоінспекції у дві тисячі десятому році. Аварійність на вінницьких автошляхах зменшилась на двадцять відсотків, на тридцять сім відсотків поменшало загиблих в Д Т П та на чотирнадцять травмованих. Такі цифри навів на підсумковій прес-конференції начальник УДАІ М В С України у Вінницькій області Геннадій Прокопович. За минулий рік інспектори ДАІ упіймали майже триста тисяч порушників правил дорожнього руху, з них двадцять тисяч сідали за кермо на підпитку.
Судами позбавлено посвідчень водія із загалу сто відсотків, якщо брати двадцять два відсотки. Громадських робіт накладено майже сім тисяч годин. На місці зразу определяють, якщо водій фіксувати наряд, котрий знаходиться зрозуміло, він показує чітко,
Державний технічний огляд у дві тисячі десятому водії пройшли справно, говорить головний інспектор Вінниччини Геннадій Прокопович, і нагадав, що з п'ятнадцятого січня вже стартував новий. Водіям його проходження обійдеться в сто тридцять шість гривень, податків цього року згідно чинного законодавства стягувати не будуть.
не було як раніше.
Аби поліпшити якість спостереження за дорогою, Міністерство внутрішніх справ презентувало вінницьким даївцям новітній прилад вимірювання швидкості – ТРУКАМ.
Беремо прибор лазерний, не опасен для очей, вимірює швидкість, швидкість до трьохсот двадцяти кілометрів на годину. Максимальна відстань тисяча двісті метрів, мінімальна п'ятнадцять метрів.
Похибка чудотехніки два кілометри на годину, його вага – півтора кілограми. Працює ТРУКАМ в обох напрямках дороги.
Може з потока машин взяти машину, котра порушує правила дорожнього руху, швидкість. Якщо поток іде транспортних засобів, ну, таке, наприклад, машина доганяє з перевищенням швидкості цю колону, то якщо раніше ми могли взяти конкретно, там безпосередньо на, ну, побачите, над руками такий значочок, і ви, прибор сам вибирає той авто, який порушив правила дорожнього руху. Дуже гарний прилад. Поки що у нас їх, повторюю, п'ять, але буде збільшувати.
За підсумками роботи у дві тисячі десятому році Вінницька державна автомобільна інспекція посіла п'яте місце серед кращих українських ДАІ.
Якщо є державний сигнал цього.